Про переворот у Молдові заявляє президентка країни Майя Санду. Каже, хаосу в Молдові хоче Росія, і повідомила деталі плану Р Ф. Спецслужби розробили сценарій із захопленням заручників. Санду зауважила, що Росія вже не вперше має намір дестабілізувати ситуацію. Восени минулого року такі спроби вже робили, але завдяки оперативному втручанню органів Молдови вони виявилися безрезультатними, наголосила президентка. Нині ж передбачають низку диверсій і захоплення будівель держустанов. Санду відомо і про намір здійснювати військовими, замаскованими під цивільних, насильство і захоплення заручників за допомогою протестів так званої опозиції, що підбурить молдаван здійснити держпереворот в країні та змінити владу. З цієї теми почнемо розмову з Валентином Гладких, політологом. Він з нами на зв'язку. Валентине, доброї ночі.
Доброї ночі.
Ну, варто зауважити, що дані, якими володіє президентка Молдови, в тому числі розроблені і українською розвідкою, про що е, українська сторона поділилася з молдовською. На вашу думку, то що, тепер не буде спроби перевороту в Молдові, чи буде в інший спосіб?
Я думаю, що такий ризик все одно лишатиметься. Не виключаю, що навіть будуть спроби вчинити саме так за тим сценарієм, який навіть вже було оприлюднено, нібито як в превентивних цілях. Ну, я думаю, що це може не зупинити російські спецслужби, ну, і їхню агентуру в Молдові. Тому ризик все одно лишається, і це вже задача для спецслужб Молдови, для того, щоб це попередити. Ну, не превентивно, як сказавши, нібито, що тепер, е, після того, як нібито цей таємний план став відомий, тепер росіяни від цього утримуються. Ну, а якщо не утримуються, ну, то повинна бути відповідно розроблена, ну, система або там протоколи, як реагувати спецслужбам, як реагувати правоохоронним органам, якщо раптом все-таки така спроба, ну, буде здійснюватися.
Ну, просто, Валентине, затримань ми поки що не бачили, так? Хоча в даних, якими поділилася українська сторона, там чітко вказано, і президентка Молдови теж говорила, чіткі прізвища і політичні партії називала. Політичну партію.
Ну, так, вони говорять про політичну опозицію, ну, але ж треба розуміти, що, ну, одна справа там щось планувати, задумувати, це одна історія, а інша справа це спробувати реалізувати. Бо просто, знову ж таки, є певний ризик, що якщо раптом відбудуться якісь там дії по відношенню до опозиційних політиків, то знову ж таки це може підлити цього пального у вогонь з одного боку всередині країни, а по-друге, ну, безумовно, дасть підстави говорити про те, що там нібито якийсь репресивний режим, який переслідує політичних опонентів. Тут, розумієте, є дуже класна є фраза про те, що демократія, вада демократії є в тому, ну, що вона дуже серйозно зв'язує руки тим, хто її шанує, І розв'язує руки і дає додаткові інструменти для тих, хто її не шанує і не гребує, ховаючись під цими всіми демократичними стандартами, намагатися досягати своїх відверто антидемократичних цілей. Тому я думаю, що тут все-таки, знову ж таки, це не повинно бути політичним питанням, це повинно бути правовим питанням. А те, що росіяни, ну, по суті, на всьому пострадянському просторі намагаються дестабілізувати ситуацію і з цієї дестабілізації поживитися, ну, так це не новина. Молдова, до речі, була однією з перших республік колишнього Радянського Союзу, де, ну, сформувалися от сепаратистські рухи, які, власне кажучи, і призвели до, ну, втрати територіальної цілісності держави.
Так.
Ну, а далі були інші регіони, і, і той же самий, ну, Вірменія, Карабах, Азербайджан, ну, пізніше Грузія. Ну, і зрештою в чотирнадцятому році це докотилося і до України, і ми знаємо, чим це завершилося – повномасштабною війною.
Валентина, то які можуть бути наслідки, якщо от розглядати той сценарій, якщо Російській Федерації все-таки вдасться там зробити держпереворот, про який вже попереджають?
Ні, ну я думаю, що дивіться, держпереворот їм навряд чи вдасться зробити, їм може вдатися дестабілізувати там ситуацію. Ну,
Здійснити
Добре,
тому
спробу.
так, давайте про спробу говорити. Все одно ми маємо розглядати такі сценарії.
Ну так, ні, так я просто кажу про те, що треба, ну, треба ж легалізувати якось е, транзит влади.
Угу.
Ну, як? І там будуть проводити, організують вибори, е, ця позиція має їх виграти, ці як, як вони просто це собі бачать. Розумієте, є просто таке поняття, як механізми політичної фіксації. Ну, а я схильний думати, що це мало ймовірно. Але те, з чим, ну, не можна не погодитися, що, безумовно, дестабілізація ситуації у Молдові становить величезну небезпеку. Ну, не тільки для самої Молдови і її громадян, але і для України, і для Румунії, і взагалі для Європейського Союзу. Тобто це дійсно дуже небезпечні тенденції. Я вже говорив, що, на превеликий жаль, ця деструктивна позиція Росії має місце, по суті, на всьому пострадянському просторі.
Так. Ну, Валентине, Молдова, як і ми, не є членом НАТО і Європейського Союзу, хоча планує, власне, через це і були наміри дестабілізації, зміни влади цієї країни, але є сусідні з Молдовою члени альянсів обох, які теж підтримують демократичну, демократичний рух цієї країни.
Тому
Давайте поговоримо про те, що відбувається в наших північних сусідів. Міністерство закордонних справ кількох західних країн вважають, що їхнім громадянам залишатися на території Росії та Білорусі небезпечно. Так, Ем Зе Ес Франції закликало своїх людей, які перебувають в Білорусі, без затримок залишити країну. Заява оприлюднена на сайті міністерства. Французам пропонується залишити Білорусь через автомобільні пункти пропуску на кордоні з Литвою, Польщею та Латвією.
Схоже звернення опублікувало і Міністерство закордонних справ Канади. Своєю чергою посольство Сполучених Штатів Америки у Росії теж запропонувало своїм громадянам залишити Російську Федерацію. Разом з тим, американцям рекомендовано утриматися від запланованих поїздок до Росії.
До заяви Сполучених Штатів. Вона стосується в тому числі громадян, бувших громадян Росії, які отримали, набули громадянство Сполучених Штатів, але потім повернулись до Російської Федерації. Так ось їм нагадують про те, що в Росії вони можуть підпасти під дію мобілізаційного призову. Тобто, незалежно від того, що в них паспорт буде іншої країни, вони будуть вважатись громадянами Росії і змушені будуть воювати.
А ще я в, натрапив на новину. Сьогодні російські пабліки повідомляють, що в деяких аеропортах Російської Федерації з літака або перед літаком, перед вильотом проводять допити з чоловіками. І ну, це вже дуже схоже на прям Радянський Союз, коли ось ця залізна завіса поступово закривалася, чи брама можемо уявити, так? І хто встигав прошмигнути, той встиг, а кого ні, ну все, без дозволу ти не зможеш. Так що ми прям дійсно будемо бачити ось цю радянізацію, відкриту, відверту Російської Федерації.
Думаю, що так. Ну і, по-перше, треба усвідомлювати, що громадяни інших держав на території Росії, ну, дедалі більше можуть ставати об'єктами як правових, так і позаправових репресивних актів. Ну, і ми розуміємо, що да, там іноземці на території Радянського Союзу щонайменше опинялися під ковпаком спецслужб.
Так.
Ну, і завжди могли очікувати на себе якісь провокації, в результаті чого могли опинитися за ґратами, по суті, в статусі заручників. На сьогоднішній день ця перспектива більше, ніж реалістична для громадян, ну, і країн Європейського Союзу, громадян країн і держав, які беруть участь у Рамштайні і підтримують Україну. Ну, і це треба враховувати всім тим, хто планує відвідувати, ну, Російську Федерацію. Це один момент. І другий момент, ну, треба розуміти, що вони також можуть бути за великим рахунком навіть інтерновані. Ну, тобто така також практика може бути, да, що росіяни можуть розглядати громадян тих держав, які вони наразі, ну, принаймні риторично вважають недружніми для себе, інтер...
Mm.
Ну, якось, ну, понятно, що такий термін вони не вживатимуть, навряд чи вони створять дійсно табори для інтернованих осіб, ну, але тим не менше, по суті, дійсно можуть, ну, ну, як я вже говорив вище, стати об'єктом певних репресивних практик.
Ну, Валентине, те, про що ви говорите, я думаю, що якраз американська аудиторія, а українським глядачам нагадаю, спортсменка Сполучених Штатів, яку було затримано теж під час вильоту, декілька років вона відсиділа в російській в'язниці і через дипломатичну роботу, обмінявши на, ну, фактично збройного барона Російської Федерації, саме на основі його біографії був знятий фільм з Ніколасом Кейджем, її вдалося обміняти. Ми розуміємо, який рівень, але, ну, яким чином Вашингтон повертав своїх громадян. Валентине, дякуємо вам за те, що цієї ночі долучилися до нашого ефіру. Це був політолог Валентин Гладких.